Вітаю, друзі! Обіцяла вам показати свої <laughs> результати трейдингу з січня цього року. І ось зараз у нас, сьогодні у нас вісімнадцяте липня. Я, ну, якщо можна так сказати, займалася трейдингом. Звісно, я рік назад пройшла навчання по ф'ючерсам. Я розповідала, що я на ф'ючерсах втратила, ну, для мене багато грошей, як на мене. Звісно, це відносна величина, тому все відносно. Показую, я там на початку показувала, здається, в мене має бути на каналі відео про трейдинг. В січні місяці двадцять п'ятого року в мене було плюс, ну, майже три відсотки до депозиту. У мене було тоді двісті п'ятдесят вісім доларів на рахунку. І я е, намагалась, це вже спот, це не ф'ючерси, це спотовий ринок. Е, потім в лютому у мене, у мене мінуса. Тобто в лютому я не то, що там мінуса, це я зайшла в монети і просто пересиджувала. Я, ну, не змогла їх продати. Ну, тобто вийти з них просто. Чекала, коли буде плюс. Е, значить, в березні у мене я також, от тут я вже почала так, о, також у мене я сиділа в монетах, бачите, оце, оце число от сорок один долар, чотириста сорок доларів. Тут вже в мене побільше депозит, чотириста доларів, двадцять шість, чотириста двадцять шість доларів. От я знаходилась також в монетах, перебувала. Так, так, щоб не заважати. Квітень. Квітень, тут я вже щось продала і десь мінуса, десь плюс по монетах видно. Також в мене там два, ну, два і сім відсотка плюс по депозиту вийшов. Так, це квітень. В травні я була в монетах, щось продала, як по якійсь, ну, це по якійсь монеті там чотири долара плюс. Е, у мене триста доларів було тут на рахунку. Тобто я маленьким депозитом таким І зараз, так, так як ринок росте в нас, я зараз в мене закрилася, ордер закрився сьогодні вночі, поки ми спали, бо вчора він був ще відкритий, я дивилась. Сьогодні вже закритий зранку, продалась ада, в мене залишилась. Тобто я частинку вийшла, а частинку ще залишила, щоб відросло. І в мене, в мене по аді вийшло двадцять чотири з половиною долара плюс. Тобто, ну, от ось якось так. п'ять, п'ять і сім, ну, трохи більше п'яти відсотків плюс. Що я хочу вам з цього всього сказати? Значить, торгувала я весь цей час монетами Solana, ада, Bitcoin, Ефір і ще, здається, Aave у мене там на початку було. Потім я пішла з неї, з неї і залишилось в мене от останні це біткоін і е, ада була. Значить, що я вам хочу сказати? Значить, ну, трейдинг таке, ну, це, звісно, чисто моя думка і мій досвід з цього питання. У вас може бути інше. Тобто для себе я зрозуміла, що мені така, такі заробітки <laughs> не дуже підходять, бо вони в мене мінусові. Тому фокусуюсь більше на більш прибуткові і загалом такі більш доступні для широких мас, скажімо так, інструменти. Це облігації і е, стратегія ді сі ей, е, по котрій я кожен тиждень е, е, інвестую гроші. І зараз в мене, зараз я вам скажу, е, по такому портфелю в мене з сімнадцятого квітня двадцять п'ятого року я почала вести цей портфель е, публічно, котре можна подивитись результати по цьому портфелю. І от якщо зараз подивитись, то по ньому двісті двадцять три долара плюс у мене. Звісно, ринок росте. Звісно, в мене і по трейдингу вийшло так, що співпало і виріс, ну, відросло і вийшло в плюс гарний. Але, тим не менш, от ця стратегія, вона Як вам сказати, ви витрачаєте дуже мало часу. Тобто вам треба один раз сісти, проаналізувати і потім просто купувати, не дивлячись на ринок, росте, падає, взагалі на це не дивимось. Потім це, ну, то, що займає мало, мало часу, займає, ну, забирає мало нервів, <laughs> тому що там взагалі, ну, майже, ну, майже не нервуєш, тому що, да, воно там падало в мене, цей портфель, був, ну, час, що він падав, але на довгому проміжку часу все одно, ну, якщо буде рости крипта, то він буде відростати разом із нею. Тобто ми просто от, для накопичення взагалі здорово, інструмент дуже гарний. Трейдинг – це більше заробітки сьогодні. Тому, ну, тут таке вже треба, ну, дивитись, які у вас цілі, яке у вас взагалі рух ваш, в яку сторону ви рухаєтесь. Тому я зараз сфокусувалась на стратегії ді сі ей, котру я викладаю кожен, кожен тиждень, знімаю відео і в телеграм-каналі, так що запрошую, хто хоче, можете в телеграм-каналі про це подивитись. І м- я концентруюсь зараз на облігаціях, О В Д П, українських облігаціях. Ну, це, мабуть, вже буде окреме відео там про облігації. Тому трейдинг, ну, якщо хочете, пробуйте. Дехто втрачає, ну, от я втратила багато грошей, на мою думку, багато. Ну, тобто в мене є якийсь бюджет, і я розумію, що для мене це, ну, якби не критично, не останні гроші, але я втратила більше, ніж отримала прибутку, тому е, ну, на сьогодні так бачу, що немає сенсу е, витрачати час на це. Тому з трейдингу я йду. Звісно, аналіз, технічний аналіз, він використовується не тільки е, ну, в крипті, його можна використовувати. Я е, от цими знаннями, що я отримала, я ними користуюся на фондовому ринку. Тому е, поки що, ну, так як зараз нас заборонено виводити гроші на фондовий ринок, ну, щоб поповнити рахунок, Поки ми торгуємо, от використовуємо те, що можна. От. Звісно, є там е, шляхи, люди шукають, знаходять. Ну, ми цим не займаємось. Поки, поки так, поки сконцентрувались на О В Д П і на е, стратегії D C A в, е, крипто, на крипторинку. Ну, якось так. Тому, кому цікаво, залишайтесь зі мною. Всім дякую, хто дивиться мої відео і ставить лайки, коментує і поширює мої відео, і ділиться моїм каналом. І також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, я там також викладаю, там коротенько про ну, те саме, що і на Ютубі, але там в вигляді публікацій коротеньких, тобто намагаюсь не завантажувати <laughs> телеграм-канал, там багато якимось мусором чи багато інформації там надавати. Тому наш час хочеться багато дізнатися, а часу дуже мало. У нас двадцять чотири години всього в добі, тому не вистачає на все, що хочеться, але тим не менш, якось так. На цьому все. Дякую за те, що дивитесь мій канал, ставите лайки, поширюєте відео і всім гарного дня і профіта. Пока-пока.